Доброго ранку! Вітаю на 16-му занятті з української мови. Запишімо на дошці номер нашого уроку. Отже, урок 16. І сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з запитаннями та відповідями. Це буде ствердна відповідь або позитивна відповідь та її антонім заперечна або негативна відповідь на запитання. Запишімо на дошці знайомі нам антоніми. Це слова запитання та відповідь. І обов'язково покажемо з вами, що це антоніми. Ось так. Так, це антоніми, це опозити. Ви знаєте, що слово запитання середнього роду, тобто це воно, так само, як слово речення або фраза. Так? Вчора в нас на уроці було нове слово оповідання. Це теж воно. А тепер подивіться на слово відповідь. Отже, відповідь. Це слово закінчується на м'який знак. Якого ж воно роду? Це він, вона чи воно? Запам'ятайте, будь ласка, що слово відповідь – це вона. Це наше перше слово з такою кінечною літерою, з м'яким знаком. І ми напишемо у дужках, зазначимо для себе, що відповідь – це вона. І обов'язково запишемо множину вони відповіді. Подивіться, будь ласка, це вони. І ви можете для себе зауважити, що м'який знак, так, відповіді. М'який знак у нас зникає, і ми додаємо з вами закінчення «і». Я напишу плюс флексія «і». І отримаємо множину вони відповіді.
Отже, відповідь відповіді. Запитання, ви знаєте ці слова на ня, які середнього роду, належать до середнього роду, у множині вони не змінюють свою форму. Тобто воно запитання і вони теж також запитання. Отже, запитання і відповідь. І ми сказали на початку уроку, що будемо знайомитися з антонімами сьогодні. Тобто будемо вивчати ствердну відповідь або позитивну, ствердна відповідь, або можемо сказати позитивна. Це інтернаціональне слово, і без проблем ми можемо розуміти його. Або плюс, да? Ось ми поставимо плюс. Позитивна відповідь. Та заперечна відповідь або негативна. І поставимо поряд мінус. Отже, ствердна відповідь і заперечна відповідь – це антоніми. Позитивна або плюс і негативна або мінус. Ми з вами сказали, що відповідь – це вона, отже, пишемо ствердна, заперечна, ствердна, заперечна. Що це за слова? Що це за слова? Ствердна, заперечна. Тобто, ствердна відповідь або позитивна – це коли ми відповідаємо так, і заперечна відповідь негативна, коли ми відповідаємо ні. І в нас є дієслова, нові дієслова, від яких ми утворили прикметники ствердна і заперечна. Це дієслова антоніми стверджувати, стверджувати і антонім заперечувати. Отже, стверджувати та заперечувати. Ви можете бачити, що у нас і в першому дієслові, і в другому дієслові є суфікс «ва» – стверджувати і заперечувати.
Ми з вами добре пам'ятаємо. Так, напишімо ще раз. Це я. Хвилиночку. Так. Запишімо ще раз. Стверджувати. Стверджувати і заперечувати. Угу. Ось ми бачимо, що в нас є суфікс «ва» і в першому дієслові, і в другому дієслові. Ось наголоси: стверджувати, заперечувати. І ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що коли нам потрібно змінити дієслово за особами та числами, тобто дієвідмінювання зробити, так? Ми повинні ось цю флексію інфінітиву «ти» прибрати. Ви також пам'ятаєте із нашого вчорашнього заняття, що якщо у дієслова є суфікс «ва», він теж зникає при дієвідмінюванні. І залишається в нас ось така основа – стверджу, заперечу. І ми можемо спробувати ці слова повідміняти. Отже, перше дієслово – стверджувати. Я стверджую. І відразу будемо писати флексії. Ти стверджуєш. Він та вона стверджує. А тепер напишемо з вами множину. Хвилиночку. Так. Поряд ми. Так. Ми стверджуємо. Ви стверджуєте. Вони стверджують. Ють. Так, вони стверджують.
І так само за цією ж моделлю відозмінюється і слово заперечувати. Я заперечую, ти заперечуєш, він, вона заперечує, ми заперечуємо, ви заперечуєте, вони заперечують. Отже, звернімося до таких моделей, де в нас є запитання і відповіді на них або стверджувальні, або антонім заперечні. Подивімося на наш підручник. Ось, будь ласка, вправа номер 7, сторінка 31. Подивіться на цю вправу. Вона складається із двох частин. Перша частина А – це ствердна відповідь. Так. І друга частина Б – це заперечна або негативна відповідь. Ні. Ось перша модель. Зразок або модель. Він читає журнал. І відповідь. Так, він читає журнал. І друга модель або другий зразок. Ви розумієте слово? І відповідь: ні, ми не розуміємо слово. Напишімо ці приклади на дошці і покажімо, як змінюється інтонація у ствердних та заперечних відповідях. Отже, перша модель. Він читає журнал і відповідь. Так, він читає журнал. Подивіться, будь ласка, на інтонацію у ствердній відповіді. Візьмемо, наприклад, зелений колір. Отже, він читає журнал, він читає журнал. І відповідь: так, він читає журнал. І ви бачите, що інтонація у відповіді двічі йде вниз, так падає вниз. Так, він читає журнал. А тепер заперечна відповідь або негативна відповідь. Так, ви розумієте слово?
І відповідь: ні, ми не розуміємо слово. Погляньте на модель. Ми візьмемо інший колір зовсім. Ви розумієте слово? Ні, ми не розуміємо слово. Будь ласка, зверніть увагу на інтонацію. І в першому, і в другому випадку обов'язково на ствердному слові так, на позитивному і на заперечному слові ні. Інтонація в нас іде вниз. Тобто ми наголошуємо на цьому слові. Ми виділяємо це слово за допомогою інтонації. І це є наша відповідь. І запишемо останнє, що ми повинні знати тут. Слово так і слово ні – це антоніми. Будь ласка, зазначте для себе. Так і ні – це опозити або ж антоніми. Повернімося до підручника. Ось, будь ласка, погляньте на нашу вправу. Перша частина А – це ствердна відповідь «так». Прочитаймо зразок ще раз і перейдімо до перегляду запитань. Він читає журнал? Так, він читає журнал. Він слухає завдання? Так, він слухає завдання. Вона читає вірш? Так, вона читає вірш. Вони розуміють запитання? Так, вони розуміють запитання. Він перекладає слово? Так, він перекладає слово. Ви вивчаєте українську мову? Так, ми вивчаємо українську мову. Чи помітили ви, з якою інтонацією я читала запитання? Він читає журнал?
Він слухає завдання, вона читає вірш, а тепер увага, вони розуміють запитання. Тобто ви можете виділяти у запитанні те слово, яке ту інформацію, яка для вас важлива, і те слово, яке позначає цю інформацію. Якщо вам цікаво, що читає людина, це журнал чи це книга, ви запитаєте, він читає журнал? Так, він читає журнал. А якщо вам цікаво, чи дійсно він читає, тобто, чи зайнятий він зараз саме цією дією, ви запитаєте, він читає журнал? Так, він читає журнал. І ми можемо написати на дошці, показати на дошці інтонацію і написати можливі відповіді в залежності від інтонації у запитанні. Отже, якщо ми запитуємо, ось наші моделі, я оберу інший колір для виділення. Якщо ми запитуємо так, як ми писали і так, як ми читали у першому випадку. Він читає журнал? Так, він читає журнал. Це ствердна відповідь. Так? І я поставлю іншу зараз інтонацію. Він читає журнал. Ви розумієте слово. Будь ласка, ви можете виділяти інтонацією будь-яке слово. Погляньте, будь ласка, на першу модель. Він читає журнал? Так, він читає журнал. Ось наша відповідь. А якщо він читає журнал? Так, він читає журнал. Ось тут буде наша інтонація. А якщо ми хочемо дати заперечну відповідь, ми скажемо «ні, він не читає журнал».
І наша друга модель. Ось вона, погляньте, будь ласка. Ось вона. Модель Б. Ви розумієте слово? Ні, ми не розуміємо слово. Ось вам негативна або заперечна відповідь. Попрацюємо з другою моделлю. Ось вона. Отже, перша фраза, перше речення. Ви розумієте текст? Ні, ми не розуміємо текст. Ви вивчаєте інформатику? Ні, ми не вивчаємо інформатику. Ти читаєш газету? Ні, я не читаю газету. Ви знаєте Україну? Ні, ми не знаємо Україну. Ви слухаєте правило? Ні, ми не слухаємо правило. Ти знаєш урок? Ні, я не знаю урок. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися з вами із ствердними та заперечними відповідями. І домашнє завдання, яке ви повинні зробити за цією темою, це написати вдома вправу, яку ми щойно разом читали. Отже, вправа 7 А і Б, сторінка 31, і я пишу обов'язково писати. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.